Шаблони Weblium – це готові до використання дизайни сайтів на різні теми, які добре оптимізовані для потреб вашого бізнесу. Вони націлені на те, щоб заощадити час на створенні веб-сайту. Weblium пропонує понад 300 безкоштовних шаблонів для створення сайтів. Тематика різна, ви знайдете потрібний варіант для свого бізнесу. Всі шаблони сайтів зручні у використанні та піддаються ручному налаштуванню. Створити сайт за їх допомогою можна за годину або навіть менше. Наприклад, ми зібрали сайт для фотографа за 15 хвилин, і ви також зможете. На платформі Weblium можна створити сайт будь-якого типу. Наприклад, лендінги, блоги, інтернет-магазини тощо. Щоб вибрати новий шаблон, натисніть кнопку «Створити сайт» у своєму обліковому записі. Перед вами бібліотека шаблонів, в якій ви можете знайти найбільш підходящий дизайн в одній із 24 категорій. Якщо у вас є конкретний запит щодо дизайну, спробуйте знайти його за ключовими словами. Наприклад, якщо ваш бізнес пов'язаний з IT, введіть це у рядок пошуку. Те саме і зі словом «музика». Пошук краще працює за ключовими словами англійською мовою. Наступне, що ви можете зробити, це досліджувати категорії. Виберіть ті, які вам найбільше підходять, і перегляньте результат. Наприклад, якщо ви шукаєте шаблон дизайну інтер'єру, можна спробувати будівництво та дизайн інтер'єру, а також нерухомість. Тут важливо відзначити те, що вам не обов'язково вибирати шаблон, що на 100% відповідає вашому бізнесу. Усі шаблони можна налаштовувати та використовувати для різних цілей. Наприклад, ви можете вибрати шаблон замовлення їжі, змінити текст і зображення, і він буде працювати зовсім для іншої сфери. Наведіть курсор на шаблон, щоб побачити кількість сторінок у ньому. Пізніше можна видалити непотрібні або додати більше сторінок. Натисніть кнопку «Попередній перегляд», щоб детально розглянути вміст. Перевірте, як шаблон буде виглядати на різних пристроях, перемикаючись між піктограмами. Якщо ви готові розпочати роботу, натисніть кнопку «Редагувати». Як бачите, шаблони різні не тільки за тематикою, а й за дизайном. Деякі з них створені в темній палітрі, деякі яскраві, якісь виглядають мінімалістично. Якщо ви шукаєте натхнення, спробуйте переглянути різні шаблони, навіть ті, які не відносяться до вашої сфери бізнесу. Це допоможе вам знайти унікальне рішення.